Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про релігійне життя в незалежній Україні. В основному ми знову ж таки розглядаємо події до 2014 року і визначимо, як Україна переходила з атеїстичної держави в державу, де різні релігії мають рівні права. Отже, демократичні процеси в суспільстві, крах комуністичної ідеології сприяли відродженню релігійного життя, розширенню ролі церкви, формуванню духовності народу України. Наприкінці 80-х, на початку 90-х років в Україні розпочався особливий період у духовному житті українців, що супроводжувалось відродженням релігійного життя, виникненням значної кількості релігійних общин, реставрацією та відновленням функціонування давніх, споруджених нових храмів, збільшення набору абітурієнтів до духовних закладів освіти. Це було зумовлено зняттям заборон на релігійне життя, забезпеченням державою реальних гарантій свободи совісті, загострення суспільних проблем, частково втратою старих ідеологічних орієнтирів та цінностей, різновекторними пошуками духовної опори в житті і поверненням до споконвічних духовних цінностей. Ще на межі 80-х-90-х років за умов лібералізації духовно-церковних взаємин в Україні стрімко зростала релігійна активність населення. Віруючими визнавали себе понад половина громадян нашої держави. Серед суспільних інституцій церква має найбільший авторитет і користується довірою наших співвітчизників. Впродовж 1988-1990 років число релігійних об'єднань щороку збільшується на третину і на початок 1991 року становило 10,5 тисяч. Нові реалії духовного життя народу, духовно-церковних і міжконфесійних відносин Верховна Рада відредагувала ухваленням 23 квітня 1991 року Закону України про свободу совісті та релігійні організації. Проте державну політику щодо релігії і церкви Україна змогла здійснювати лише після остаточного здобуття незалежності. Насамперед, наша держава відмовилась від тоталітарних методів впливу на віруючих і церковні організації, стала на шлях розбудови цивілізованих і демократичних державно-церковних взаємин. Пізніше в Українській Конституції в статті 35 ці права були закріплені, і таким чином стаття 35 гарантує громадянам право на свободу світогляду та віросповідання. Церкви і релігійні організації відокремлені від держави, а школи від церкви. Для громадян, чиї релігійні переконання суперечать службі у Збройних силах, передбачено альтернативну трудову службу, законодавчо врегульовано питання власності, землекористування, підприємницької і благодійницької діяльності релігійних об'єднань. Скасовано положення кримінального і цивільного кодексів радянських часів, що раніше застосовувались для обмеження прав і навіть з метою переслідування віруючих і релігійних організацій. Дістали можливості легалізувати свою діяльність раніше заборонені церкви. Це Українська греко-католицька церква, Українська автокефальна православна церква, численні протестантські течії. За роки незалежності вірянам повернули 3400 храмів, відібраних у них свого часу радянської адміністрації. Збудовано 2600 нових церков, костьолів, молитовних будинків. Церковну діяльність здійснюють нині 21,3 тисячі священнослужителів, значна частина яких підготовлена в духовних навчальних закладів, відкритих в Україні протягом останнього десятиріччя. Україна взагалі багатоконфесійна держава. Згідно з чинним законодавством, усі конфесії та віряни рівні перед законом. Станом на 1 січня 2000 року в нашій державі діяло понад 23,5 тисяч релігійних організацій, 90 конфесій, течій та напрямів. Тут цікавий є термін конфесія. Часто вживається вона для опису різноманітних християнських церков, наприклад, православ'я, католицизму і багатьох варіантів протестантизму. Половина усіх вітчизняних релігійних громад належить до православ'я. Це Українська православна церква, що перебуває під юрисдикцією Московського патріархату, Українська православна церква Київського патріархату, Православна церква України, Українська автокефальна православна церква та інші. За чисельністю громад і монастирів друге місце посідає Українська греко-католицька церква, яка на загал домінує в західних регіонах України. Найбільше послідовників католицької церкви традиційно мешкає на Подолі, Волині, Галичині та Закарпатті. Національні православні конфесії, а також Українська греко-католицька церква проводять службу Божу державною мовою України. Відправа Римо-католицької церкви в Україні відбувається переважно українською, почасти польською і меншою мірою російською мовою. Мовою богослужіння УПЦ МП є російська, але вони називають її церковнослов'янською. Протестантизм в Україні представлено 33 напрямами. Питома вага протестантських громад останніми роками динамічно зростає і становить вже понад чверть релігійної мережі країни. Водночас збільшується число громад мусульман, іудеїв, а також новітніх нетрадиційних релігійних течій. На жаль, досить часто згубних для душевного чи фізичного здоров'я людини.
Релігійне життя в Україні зазнає впливу політичних та економічних процесів, що відбуваються в нашій країні. Подальший позитивний розвиток державно-церковних і міжконфесійних взаємин можливий лише за умови дотримання всіма сторонами вимог чинного законодавства України, а також удосконалення правових механізмів розв'язання проблем, що виникають в сфері релігійного життя. Які ж проблеми Української церкви сьогодні є? Ще проголошення незалежності України започаткувало в Україні рух за відокремлення православних від Московського патріархату. Вони обґрунтовували свою позицію тим, що християнство на Русі започатковано в Києві у X столітті, а самостійна українська держава мусить мати незалежну від Москви церкву, якою вона була ще до кінця XVII століття. У листопаді 1991 року митрополит Філарет, спираючись на підтримку Верховної Ради України і Президента України, скликав Єпископський собор, який звернувся до Московського патріархату з проханням про надання УПЦ автокефалії, тобто незалежності. Проте московський патріарх Олексій II не бажав втрачати контроль над однією з найбільших і найбагатших церков. У березні 1992 року Архієрейський собор Російської православної церкви в Москві усунув митрополита Філарета від кафедри і позбавив його священнического сану. На місце Філарета був призначений митрополит Володимир Сабодан, і український єпіскопат в основному підтримав таке рішення. Керуючись цією думкою про об'єднану українську самостійну церкву, частина духовенства УПЦ та УАПЦ доходить до згоди про необхідність об'єднання двох православних церков. І в червні 1992 року відбувається об'єднавчий собор. Патріархом Української православної церкви Київського патріархату було обрано Мстислава Скрипника, а його заступником Філарета Денисенка. Мстислав – це видатний церковний та громадський діяч, небіж Симона Петлюри, брав участь в українських визвольних змаганнях 1917-21 років, навчався в школі політичних наук в Варшаві, в 1930 році був обраний послом польського сейму, захищав національні права українців в Польщі. В квітні 1942 року прийняв сан священника, згодом чернецтво, а в травні 1942 року висвячений на єпископа Переяславського УАПЦ. Заарештований нацистами, півроку ув'язнений в тюрмах Чернігова і Прилук. Восени 1947 року виїхав до Канади і був обраний першоієрархом Української греко-католицької церкви як єпископ Віннипизький та всієї Канади. Проводив велику громадську роботу, Мстислав 1962 року очолив УАПЦ в США та діаспорі, в Європі і Австралії, а 5 липня 1990 року обраний першим патріархом Київським і всієї України. Після створення 1992 року Української православної церкви Київського патріархату проголошений її предстоятелем з титулом патріарха, однак не визнав ліквідацію УАПЦ та не прийняв титул предстоятеля новопроголошеної УПЦ КП. Вважав себе предстоятелем відродженої Української автокефальної православної церкви та боровся за відновлення державної реєстрації цієї церкви. Втім, як ви бачите, навіть з цієї біографії, єдина православна церква в Україні не склалася. А чому? Тут логічне питання. На це було ряд причин. По-перше, об'єднавчий собор спричинив незадоволення Московського патріархату, який не хотів змиритися з втратою однієї з найвпливовіших і найбагатших церков. Московський патріарх зумів взяти під свій контроль більшу частину українських церков. Українську православну церкву Московського патріархату очолив митрополит Володимир. По-друге, не визнав об'єднання, хоча номінально очолював і УПЦ КП 92-річний патріарх Мстислав, за яким пішла частина автокефальних парафій. Після смерті Мстислава в 93-му році розкол поглибився, а патріарший престол в жовтні 93-го року посів Володимир Романюк, відомий богослов, видатний український правозахисник. Його заступником став митрополит Філарет. Промовистим свідченням глибокої роз'єднаності Київського і Московського патріархатів став так званий Чорний вівторок, 18 липня 1995 року. Відповідно до церковної традиції, віряни Української православної церкви Київського патріархату прагнули поховати патріарха Володимира Романюка, українського правозахисника, в одній з головних українських християнських святинь – Софії Київській або Києво-Печерській лаврі. Однак світська влада за президента Леоніда Кучми фактично підтримала Московський патріархат і задіяла проти похоронної процесії міліцію. Патріарх був похований перед головною брамою Софійського собору, і там він знаходиться до сьогоднішнього дня. Через певний час патріархом УПЦ КП на соборі вищих ієрархів обрали Філарета. В 1997 році Російська православна церква наклала на патріарха Філарета анафему, звинувачуючи його в розколі. Хто ж це такий? Ми з його біографією повинні познайомитись. Це визначний дійсно релігійний діяч, навчався в Одеській духовній семінарії, закінчив Московську духовну семінарію. Філарет з 58-го року, ректор Київської духовної семінарії з 60-го, настоятель Володимирівського собору. 62-64-го виконував обов'язки екзарха Середньої Європи, єпископ Віденський та Австрійський. З 66-го року піднесений до сану архієпископа і призначений екзархом України.
Філарет з 1990 року активно виступає за канонічну автокефалію, тобто незалежність УПЦ. З червня 1992 року вийшов з юрисдикції РПЦ. Був ініціатором створення УПЦ КП, а після смерті патріарха Володимира в 1995 році і до сьогоднішнього моменту обраний патріархом Української православної церкви Київського патріархату. Покійний патріарх Володимир, а потім Філарет порушили питання про об'єднання усіх гілок влади в одну. Їхню пропозицію знаходили розуміння в уряді, оскільки були спрямовані на консолідацію українського суспільства, передусім віруючого населення. Перша спроба домовитись про об'єднання і автокефалію УПЦ була зроблена під час візиту Вселенського Константинопольського патріарха Варфоломія до Києва 2008 року. Але патріарх Російської православної церкви Олексій II зумів переконати Варфоломія не надавати автокефалію Українській православній церкві. І це питання відклали на 10 років, коли настали сприятливі умови для відновлення справедливості. Після своєї інтронізації патріарх Філарет активно почав розбудовувати структури УПЦ КП. Невдовзі до Київського патріархату повернулись майже в повному складі ті парафії, які відійшли за невдоволеними єпископами в УАПЦ. Патріарх Філарет почав нав'язувати контакти також із невизнаними православними юрисдикціями за межами України. Так він взяв участь в інтронізації опозиційного до офіційного болгарського патріарха Максима, патріарха Пімена, а також налагодив контакти з Македонською церквою, яка, як і УПЦ КП, не визнана Вселенським патріархом. У 2007-2008 роках керівництво Української православної церкви Московського патріархату здійснило ряд кроків, спрямованих на закріплення та розширення самостійності від РПЦ, на розбудову відмінної від російської системи адміністративного управління церквою, на оновлення системи духовної освіти, подолання проросійських та політичних тенденцій всередині церкви. Але ці дії викликали спротив промосковських сил. А митрополита Володимира, який мав авторитет у великої кількості священників та мирян, поступово почали усувати від влади. Фактично була прискорена його смерть через організацію неправильного лікування, і в 2014 році митрополит Української православної церкви помер, а замість нього був обраний єпископ Онуфрій Березовський, який чітко слідує у фарватері Москви навіть до сьогоднішнього дня. Також УПЦ МП активно втручається в політичне життя країни під час виборів президента України 2004 року на боці кандидата Януковича. Вони влаштовували хресні ходи, поширювали політичну літературу, священики церкви брали участь в агітації серед мирян, і активна роль священиків УПЦ МП відіграла сприяння агресії Росії проти України в 2014 році. Таким чином, в православ'ї в Української незалежної держави існує кілька течій, тобто конфесій: УПЦ КП, УПЦ МП та УАПЦ. Православна Також є Православна Старообрядська церква, Українська православна апостольська церква, Українська реформаторська православна церква. Ну, дві останні мають незначну кількість парафій. Крім того, низка церковних громад, зокрема в східних областях України, підпорядкована безпосередньо Московському патріархату, тобто перебуває поза впливом патріархів, що функціонують в Україні. В західних областях залишається потужний вплив Української греко-католицької церкви. Після десятиліття репресій і відновлення в 1989 році УГКЦ в 90-х роках поширила свою діяльність із східного регіону на всю Україну. 23 березня 2011 року після відходу в емературу, тобто заслужений відпочинок колишнього глави УГКЦ Любомира Гузара, одного з найвизначніших церковно-громадських діячів українського християнства кінця ХХ-го, початку ХХІ століття, Синод єпископів УГКЦ обрав єпископом Святослава Шевчука, верховним архієпископом Києво-Галицьким головою УГКЦ, і цю церкву він до сьогоднішнього дня очолює. Але тут ми трішки зупинимось на верховному архієпископі Любомирі. Народився у Львові, в 1944 році з родиною виїхав до Австрії, від 49-го року в США, в 69-му році переїхав до Рима. Після закінчення богословських студій і здобуття ступеня доктора богослов'я вступив до місцевого монастиря святого Теодора. В 77-му патріархом сліпим висвячений на єпископа. В 78-му призначений архімандритом. В 93-му році повернувся в Україну. В листопаді 96-го року призначений єпископом-помічником глави УГКЦ, а в січні 2001 року обраний архієпископом Львівським та главою УГКЦ. В лютому 2011 року відмовився від посади, передавши керівництво патріарху Святославу. Його розважливість, впевненість в тому, що він говорить, і у власних сумнівах, а він таки сумнівається, і переконаний у необхідності цього, діє магічно на людей. Замовкають навіть дуже відомі люди і не говорять дурниць. Це сказав про цю людину президент Національного університету Києво-Могилянська академія. Активно діють громади Римо-католицької церкви. Важливою подією релігійного і церковного життя України став візит в червні 2001 року глави держави Ватикан, глави католицької церкви Папи Римського Йоанна Павла II. Україна стала 123-ю країною, яку відвідав понтифік. Згідно із програмою візиту відбулися зустрічі папи і президента України з представниками політичних, культурних, наукових та ділових кіл, зустрічі папи з представниками Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій, з громадськістю. Іоанн Павло II відслужив також божественні літургії за римським та візантійським обрядом в Києві та Львові. Головними противниками візиту Папи Римського в Україні, звичайно, була Російська православна церква і, відповідно, Українська православна церква Московського патріархату.
Зростає вплив на релігійне життя сектантства, євангелійських християн-баптистів, свідків Єговів, адвентистів сьомого дня. У 91-му році в Україні було створено біблійне товариство. Як і подібні товариства в інших країнах світу, своїм головним завданням воно вважає видання і поширення Святого Письма та іншої релігійної літератури. Лише ця організація за роки своєї діяльності забезпечила віруючих понад 7 мільйонами примірників релігійних книжок. Українське біблійне товариство нині займає також і перекладами на українську мову біблійної та богослужбової літератури. В Україні діє майже 6 тисяч парафій християнських протестантів, в яких налічується до 500 тисяч парафіян. Провідні позиції серед них посідає Всеукраїнська спілка об'єднань євангелістів християн-баптистів. За своєю чисельністю вона зайняла перше місце в Європейському баптистському альянсі. Суперечності, які нині існують між протестантами, перешкоджають їм створити Євангельський альянс України. В Україні діють і чисельні релігійні об'єднання національних меншин. Найпомітнішими серед них є Закарпатська єпархія Реформаторської церкви, парафії церков Німецької євангелійської лютеранської церкви, Українська єпархія Вірменської апостольської церкви. В незалежній Україні створено сприятливі умови для відродження релігійного життя євреїв. У 2000 році в Україні діяло понад 70 релігійних громад юдейського віросповідання. З-поміж інших релігій близько 2 мільйонів мешканців України сповідують іслам. Мусульмани на теренах України завжди належали лише до одного з його напрямів – сунізму. Мусульмани проживають здебільшого в Криму, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також у великих містах – Києві, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, Одесі, в якій діє 8 мечетей. Численно вони зростають в основному за рахунок демографічних та міграційних процесів. Урізноманітнюється релігійне життя мусульман України, функціонує Ісламський університет в Києві, виходять газети, журнали, відкрито Ісламський культурний центр в Києві. Мусульмани України прагнуть до виконання гуманістичних приписів своєї релігії, толерантно відносяться до іновірців. В нашій державі проживають також іудаїсти, індуїсти, синтоїсти та представники десятків різних релігій. Як і в радянську епоху, і в Україні церква відділена від держави, проте функціонує Державний комітет України з справ релігії, а глав церков завжди запрошують до урочистостей з нагоди важливих державних свят. Таким чином, релігійну ситуацію в країні на початку ХХІ століття характеризує зростання кількості релігійних громад, значне розширення спектра конфесій напрямів. Так, якщо до 1985 року в республіці існувало 5,5 тисяч релігійних громад, 18 конфесій та напрямків, то на початку 1995 року в Україні діє вже майже 16,5 тисяч громад, 67 конфесій, напрямів, а на 1 січня 2000 року вже функціонує 23,5 тисяч громад і 90 конфесій та напрямів. Окрім розколу в православ'ї, в духовній сфері існують інші проблеми. З одного боку, ми можемо сказати, значна політизація релігійної сфери, що свідчить про появу Української християнсько-баптистської, християнсько-демократичної партії, Української християнської партії жінок. З іншого, політика проникає в релігійну сферу. Вже звичною стала практика, коли окремі політики та партії спираються на релігійні організації з метою розширення електорату. І другою важливою проблемою є те, що конфлікт між греко-католиками і православними та всередині православних конфесій приводом до міжконфесійних зіткнень найчастіше стають поділ сфер впливу та боротьба за лідерство, культові приміщення та майно. На початку 21 століття українська держава продовжила вирішення тих релігійних і церковних справ, якими вона займалася з часу проголошення незалежності. Найгострішою залишається реституція церковної власності, оскільки повернення майна протягом 90-х років відбулося надто повільно. 21 березня 2002 року був опублікований указ президента України про невідкладні заходи щодо остаточного подолання негативних наслідків тоталітарної політики колишнього Союзу РСР стосовно релігії та відновлення порушених прав церков та релігійних організацій. Указ вимагав повного врахування майна, яке було відібрано радянською владою в релігійних організацій, включаючи приміщення господарського, житлового призначення. Документ визначив механізм і джерела фінансування процесу повернення. Важливим проявом взаємодії державних з релігійними організаціями стали спільні заходи щодо відновлення видатних пам'яток історії та культури. Українська держава спрямувала значні бюджетні кошти на відбудову Михайлівського Золотоверхого собору, Успенського собору Києво-Печерської лаври, Володимирського собору в Херсонесі, Севастополі та багатьох інших значних будівель. Боротьба, яка нині ведеться між різними релігійними конфесіями за лідерство, церковне майно та сфери впливу, веде до загострення суперечностей і в позацерковному житті. З одного боку, сучасні політики постійно проявляють схильність до того, щоб використати авторитет тієї чи іншої церкви у вузькопартійних та особистих цілях. Щоб припинити названі чи подібні негативні тенденції, держава і церква спільними зусиллями створила 1998 року Всеукраїнську раду церков та релігійних організацій, а в 2004 році Нараду християнських церков України. Ці організації дають змогу організувати доволі дієву взаємодію на держави і віруючих різних конфесій, щоб не допустити дестабілізацію суспільного життя на релігійному підґрунті, щоб об'єднувати всіх громадян України навколо загальногуманітарних цінностей і норм, які є основою всіх релігій та конфесій.
Наостанок хочу прослідкувати, якою ж була політика українських президентів стосовно церкви. Ну, Леонід Кравчук, як перший президент України, він повністю підтримував Українську православну церкву Київського патріархату, яка в той час розглядала як церква, що сприяє реалізації державотворчих ідей. Якщо ми кажемо про Кучму і його 10-річний термін, то пріоритетним напрямком церковної політики Кучми було збереження стабільності, забезпечення лояльності до себе релігійного середовища та підтримки власних дій з боку ієрархів. В цілому він був прихильником Української православної церкви Московського патріархату. І тут є якраз ця жахлива подія Чорного вівторка і загострення відносин УПЦ КП. Віктор Ющенко підтримав ідею створення єдиної помісної самостійної церкви, вважав, що церковне єднання стане локомотивом загальноукраїнської консолідації, і під час 1020-річчя хрещення Русі України в 2008 році він намагався цю політику реалізувати. Ну а Віктор Янукович, він цілковито підтримував УПЦ МП, у зв'язку з чим спостерігали загострення з УПЦ КП та ОПЦ. Ось, ну, церква Московського патріархату також його підтримала. Наприклад, під час вже Революції Гідності настоятель Києво-Печерської лаври Павло, він порівнював Януковича з Ісусом Христом, і це теж промовистий приклад. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, до наступного року виконайте. До зустрічі!